Весна переможна. Такий концерт підготували для шанувальників учасники театру пісні «Оберіг» у Тернополі.
І, звичайно, ми включаємо сюди і веснянки, де наша голубка співає про те, що скоро також прийде її милий, і скоро буде перемога.
Самі веснянки учасники підготували для глядачів у другій частині виступу. Старовинні слов'янські обрядові пісні є символом перемоги. Зокрема, весни над зимою, світла над темрявою і нарешті нашої перемоги над ворогом.
Коли пробуджується весна, стає сонце, день стає світлішим, день стає довшим. І так само і ми. Ми наповняємося світлою енергією, ми можемо більше себе змотивувати на певні вчинки хороші. Для нас це є певним таким двигуном.
А починається концерт із патріотичних пісень і виступів. Зокрема, дівчата у військовій формі на сцені показують життя на фронті, аби всі пам'ятали, нам є за що дякувати ЗСУ.
Ми в теплі, в добрі, а вони в холоді, в болоті. Це видно на багатьох відео, що там не райські умови, там немає теплої ковдринки, вони сидять в бліндажах під обстрілами. Тобто це треба не то, що побачити, це треба просто зрозуміти і подати правильно глядачеві.
Особливістю концерту стало те, що до вивчення і популяризації українських традицій в театрі пісні «Оберіг» долучили, зокрема, учнів школи правового ліцею номер 2.
Мені дуже сподобалось, так як оскільки ми маємо знати свою культуру і відзначатися в різних таких заходах. Мені взагалі подобаються такі традиції, там, де співають, танцюють. Цікаво.
Також у дійстві «Весна переможна» взяли участь Народний театр танцю «Посмішка» і переселенці з Маріуполя.